Що в цьому році конкуренти Чіпсів Люкс, PepsiCo досліджують використання Експерт Grow в картоплі. Чіпси Люкс вже це зробили раніше і вже впроваджують виробництво, і ви вже бачите ефект цього продукту. Вирівняність, товарність бульб. Ну, але я це так хочу просто виключення зробити, щоб зразу наголосити, що Чіпси Люкс у нас все-таки йдуть в перших рядах, порівнюючи з іншими компаніями і переробниками. Ці вже за ними йдуть, дивляться, беруть приклад з них, як вони використовують, і впроваджують щось своє. Тепер я почав за базу. У вас є, наприклад, ви керівник господарства, у вас є поле, у вас є техніка, у вас є люди. Що не вистачає? Менеджера, який буде керувати цим процесом. От тут якраз і роль оцих позакореневих живлень. Але я за них знову ж таки розкажу пізніше. Але почну з самого головного. Перше, ви садите картоплю в наших умовах, коли вже останні десь роки 3-4 проблема яка? Холодна весна. Якщо ви пізніше посадите набагато, різко літо, спека, нестача вологи, сухість повітря, і вже ми влітаємо. Всі ми стараємося садити картоплю як раніше. Основа для посадки картоплі – це стиглість ґрунту. Якщо є стиглість ґрунту і відповідна температура, можна садити. Але бажано садити картоплю відразу формуванням гребенів і глибина посадки 12-14 см. Чому? Тому що як в цьому році у нас році було, дуже похолодання були, приморозки навіть, і ґрунт 10 см вже охолоджувався. Якщо б ви мілко посадили в картоплю, бульба теж охолодилася, і ви б такого поля не побачили. Воно було б не змикнулося, невеликий габітус. Відповідно, значить, рання посадка тільки на глибину 12-14 см. Наступний етап – внесення гербіциди. Я розумію, що всі ми переживаємо, що будуть приморозки, що гербіциди можуть не спрацювати, і ви всі будете старатися відтягнути якнайближче до всходів. Але знайте, будь-який гербіцид, чим ближче до всходів, він буде мати наплив на рослину, тобто вона буде в стресі. І ще одне зауваження: старайтесь вносити гербіциди до появи все-таки всходів бур'янів. Чому? Тому що якщо вже буде бур'янчик, він відповідно буде створювати мікроекран, куди не попаде діюча речовина. Відповідно, пізніше він під цим листочком або сім'ядолькою зайде наступний бур'ян. Як правило, рекомендую для більш піщаних ґрунтів. Якщо вже йдуть ґрунти з більшим вмістом гумусу, то рекомендую такий продукт, як крейсер, в нормі від 2 до 3 літрів до гектара. Якщо у вас є амброзія, бажано все-таки давати 3 літри на гектар для того, щоб її убрати.
Наступний етап — сходи. Ми отримали сходи картоплі в цьому році. Що у нас відбувалося? Вологи багато, правильно? Волога весна була. Пожива є. Коренева система не хоче рости. Навіщо? Волога є, живлення є. Навіщо їй рости? Правильно? В неї все є. Вегетативна маса знову теж не росте. Чому? Бо холодно, куди їй рости? І от якраз у цей період, коли картопля взійшла і вже десь в рядку торкається друг друга, це якраз вже ми повинні включати менеджера. Менеджер це виступає в цьому випадку на фазі всходів, це Експерт Гроу плюс аміноксеріон, це амінокислоти. Найвище в Україні це 80% вміст вільних амінокислот. І в нормі 0,5-0,5, і у вас рослина вийде із стресу. Плюс до цього, в цей період, коли коренева система не розвивається, коли ви вносите Експерт Гроу і ще додаєте мікродобрива, таке як бор, воно стимулює ауксини. А ауксини стимулюють ріст кореневої системи, особливо цих волосків. Основне живлення фосфор, ми не забуваємо, також впливає. І хотів би відмітити, тут оптимально, для ранніх сортів оптимальний рівень, мінімально оптимальний, отак скажу, десь на рівні 60. Через що так? Тому що тут запас фосфору в ґрунті є високий, але в холодну погоду він недоступний. Тому вони дали рослині для підтримки. Внесення позакоренево, ви її розганяєте, кореневу систему. І тоді, коли потепліє, ця рослина почне швидко, тому що коренева розвинута, швидко починає стартувати і закриє міжряддя. Бо саме головне в наших умовах це до настання оцієї спеки, щоб міжряддя у вас були закриті. У вас закриті міжряддя, ви вже, я вам гарантую, там вже мінімум 30 вже буде. А якщо вам дасть Бог ще пару дощиків, то і відповідно буде або полив, буде зростати врожайність. Через скільки давати цей Експерт Грову? Якщо ви насінневе господарство, то вам цей Експерт Грову потрібно давати в повишених нормах 0,75. Три рази через кожні 7-10 днів на початку вегетації. Це пробудить, от, наприклад, ми візьмемо це підземну частину, пробудить бруньки, з яких будуть в майбутньому йти столончики, на яких будуть розвиватися бульби. Це збільшить кількість бульб на 50%. Якщо ви використовувати будете тільки бор, це, як правило, збільшить на 25-30%. Але саме головне, що мені подобається, от схеми Чіпси Там використовуються наші продукти. Що ми зробили на демо? Ми просто збільшили на одне внесення Експерт Грову і замість чистого бору ми дали кальцій-бор, для того, щоб побачити, як воно впливає на розвиток альтернарії. І ми побачимо, що вони, як правило, рослини більш оздоровлені. Чому? Тому що кальцій скріплює клітину. Таким чином хвороба не так проникає. Бо для мене хвороба – це тільки фітофтора. Альтернарія – це реакція рослини на стрес. Якщо ви їй не дали стресонути, відповідно, вона не вразиться цією хворобою. Другий момент, що робить кальцій, він регулює водний баланс. Особливо, коли у вас високі температури, він впливає на дихання і випаровування цієї вологи. Так само, як і калій, кальцій на це впливає. І чому, знову ж таки, з бором? Бо кальцій – це тяжкий елемент, навіть коли вносимо в ґрунт, йому дуже важко піднімати рослині. І тому ми допомагаємо їй, насичуємо її зверху. Вона працює, як правило, на бульбу, це що в ґрунті, тут іде столон, на столоні є корінчики, які споживають кальцій з ґрунту і посилають бульбу. Тому що, як правило, з листка не співає доходити в бульбу. І таким чином ми виходимо від такої проблеми, як дуплистість. В ґрунті є кальцій, по листку є кальцій, баланс. Відповідно, цієї дуплистості у вас не буде, навіть якщо будуть перепади зволоження і в температурі. По захисту.
Олег, можна питання?
Да.
Основне, скажімо так, основне внесення для кальцію. Ґрунт чи лист?
Я не скажу так, що одне або друге. Ви, так як у вас, технологія, відповідно, і там, і там. Розумієш? От нельзя сказати, нельзя відчіпнути щось одне.
А кальцій рухається?
А? Кальцій? Кальцій вниз не рухається.
Він залишається на листку.
Тобто кальцій для підтримання наземної маси.
Він заходить у лист. Да.
Основне живлення для
Він на масі знаходиться.
Так, так.
бульби це ґрунтове внесення, правильно?
Та, ґрунтове внесення ви більше впливаєте на уникнення ржавості і на уникнення дуплистості.
Чого? Для формування клітин.
І для формування бульб, кореневої системи також. І кальцій, коли ви носите на початку кальцій, чому іменно я акцентую на початку? Бо йде інтенсивний приріст вегетативної маси. І цього кальцію, кальцій це як цемент, ви будуєте будинок. Вам треба що? Ви можете на піскочку його збудувати, тільки цей будинок що? Завалиться. Так і рослина, вона просто вмре. А коли її насичено, баланс, і ви додаєте цемент, у вас крепкий фундамент. І відповідно він буде стійкий до землетруса і до якихось катаклізмів, таких як високі температури.
Просто ти ж, якщо кальцій є в ґрунті, він важкодоступний. І то, що ми вносимо, наприклад, кальцієві добрива чи вапно, його доступність, він працює ще з декілька років.
Так, так.
А якраз внесення, наприклад, того самого нітробора чи кальція, він доступний.
Через декілька років. Легкодоступний, з мінерального добрива, він більш легкодоступний. Але все рівно, хоч там буде на другий, третій рік працювати вапно, яке ви вносите в ґрунт, вам Все рівно це особливо на піщаних ґрунтах. І тут є господарство, яке ми співпрацюємо, вони внесли і побачили ефект. В їх вникли ці блюдця, де сохне рослина. Це ж показує те, що її кислий ґрунт, нестача кальцію, і вона вмирає. Таким чином, коли ви робите вапно, вже да, невисокий відсоток перший рік, там, ну, дуже мілкий, але коли нормальні умови, ми навіть не бачимо різниці. Коли посуха, ми побачимо, да, ще є ложбинка є, ще кислотність є.
Да, тому що якщо в легких ґрунтах, воно більш доступне, тому що що пісок може акумулювати, а тяжкі ґрунти вони акумулюють. Сам ти вніс добриво, воно забрало фосфор.
Так. Моментально, да. І за що я говорю, що на піщаних ґрунтах віддача добрив набагато швидше і ефективніше. Там відсоток, я не знаю, мабуть, відсотків 60-70. На більш глинистих ґрунтах, суглинках, там, як розказують колеги, йде ППК ґрунту, забирає на себе і рослині важко його взяти. І тому там навіть і повишені норми, плюс ще там використовують полив, там ще й промивання є. Там норми в рази йдуть вищі, чим на піщаних. На піщаних навіть оця мінімальна кількість показала шикарний результат.
Тут ще вносився аміноксеріон по 200 грам на гектар два рази.
Ну тут, <laughs> да.
Ці ділянки, де ми стоїмо, від того кілочка до цього кілочка, ще вносився додатково аміноксеріон.
Аміноксеріон, амінокислоти. Чому амінокислоти? Ну, так як тут полив, але вони теж свою роль виконали. Коли у нас посушливі умови, коренева система з ґрунту ви дали все поживу дали, все ідеально, навіть максимум, навіть у два рази більше. Але рослина не може його взяти, тому що нема вологи. Вона не може взяти ці елементи, щоб перевести їх в амінокислоти, які вона буде споживати. І тому отут ви, оте, що ви вносите, ви допомагаєте рослині живити лист, і він не так страдає. Знову ж таки, нагадаю, там у нас є партнери з Чернігова, вони, їх полива немає, і вони по 0,5, максимальну норму. Ну, я рекомендую десь 0,2, але так як їх полива немає, вони дають максимальну норму для того, щоб рослина не вмерла, дочекалася дощу. І я надію маю, що завтра вони цього доща дочекаються і получать гарний результат.
Це так само, як у людини. Наприклад, алкогольне отруєння, п'єш бетаргін, а це амінокислоти.
Так. Амінокислоти.
Раніше бульйончик пили курячий, а зараз готовий
Да. Це свого роду теж полегшення. І дивіться, чи потрібен бор, чи якісь, є, наприклад, ще куча різних мікроелементів.
вихід стрес.
Тут треба виходити, обов'язково робіть аналіз ґрунту. От ви тоді побачите ефект того, що ви вносите. Коли ви побачите, якогось мікроелемента не вистачає у вас там в ґрунті, марганця, молібдена чи ще якогось іншого, і ви дасте його по листу, ви побачите моментально ефект. Це я вже убедився 100%, що дуже гарний ефект.
Так, це да, бочка Лібіха теж те саме. І хотів би ще зацепити фунгіцидний захист. Коли йде активний приріст вегетативної маси, це час внесення фунгіцидів, таких як системних, як, наприклад, у компанії «Адама» з'явився в цьому році Фольпан Голд, металаксил і фолпет діюча. Через вищий вміст металаксила його норма всього-навсього 2 кг. Це перший ефект. Він системний, рухається в точку росту. Друге, що мені подобається, там діюча речовина фолпет, яка активно, контактно працює по альтернарії. Якщо порівняти манкоцеп і фольпет, раза в два ефективніше контактно. А якщо ви ще додавите до фольпана Голда аміноксиріон, то ви взагалі будете вражені шикарною красотою самої рослини. Так, що ще таке?
Перевірено.
Ага, і в даній фазі, коли вже міжряддя зімкнулось, нема прироста, погода, яка в нас парка, роси, є небезпека, знову ж таки, що фітофтори.
А, мені так розібрали.
От у цей час якраз необхідно вносити Банджо Форте. Я завжди рекомендую, щоб він, до речі, на жаль, нема, вже розпродали його, але його завезуть, на слідуючий сезон буде. Він має такий стоп-ефект. І тому це як у вас пожарник. Навіть якщо ви десь не змогли в'їхати, обробити, а час пройшов і появилася фітофтора, він її вам зупинить. Тобто має стоп-ефект. Якщо у вас, теж ще не хочу наголосити, посуха, де ще повітряна посуха, то не вносьте системних продуктів, дуже вас прошу. Рослині і так важко. Це все одно, що ви, наприклад, коли ви потієте, жерте, ще солі собі добавте, що у вас буде? Пекти буде. Так і той рослину ту пече. Це час легенького контактника. От, наприклад, у нас є такий продукт, називається фольпан, чистий фольпет. Оце його достатньо з амінокислотами дати. І ще хотів ще наголосити, коли ви вносите бор, ви можете побачити освітлення листа. Це якраз говорить про те, що він впливає на отток, він, відповідно, активує це, тому їй теж треба буде допомогти. Можете внести сульфат той самого магнія, щоб ви не бачили того освітлення зелене, але воно вже качає бульбу. Розумієте? От як воно працює. І ще хотів би наголосити, коли ви щось стимулюєте, не вносьте потім гербіцид. Тому що гербіцид затягує цю стимуляцію в рази вище, і ви можете зробити біду. Тому спочатку внесіть гербіцид, Зачистіть те, що ви хочете зачистити, а тоді допомагайте рослині, стимулюйте її. І, як правило, це десь на четвертий, п'ятий день. Але вже якщо ви стимульнули, не раніше 7 днів заходить з гербіцидом. Тому що, може, ну, ви в рази, ну, як вам сказати, в кожній ліки є доза, яку ви можете випити. Коли ви щось внесли, ви цю дозу збільшили в 2-3 рази, і тоді і вам погано, і рослині так само погано. І на завершення обов'язково, для того, щоб картопля в складі добре лежала, знову ж таки, контактник, це флуазінам, чистий банджо. Можна навіть банджо форте. Якщо у вас не було пожарного случаю, не було фітофтори, ви можете його використати в самому кінці і ложити картоплю на зберігання. Ну так, наче я. Ага. Це один нюансик, ну це так, чіпс, чи ні, не буду розказувати за реєстрацію, тому що є реєстрації нема, а є світовий досвід. Хто персонально хоче, підійде, запитає, я тоді розкажу. Все.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Якщо будуть запитання, то, звісно, можна в індивідуальному порядку підійти. Ще.